Можемо тільки по факту буде розпочати кримінальне провадження, якщо з'ясується, що вони незаконно позбавили йому волі і нанесли тілесні ушкодження. По такому факту ми розпочинаємо провадження.
Ну, ми, ми надіємося, що там не нанесли тілесні ушкодження, але потрібно знайти його, а ніхто не знає, де він, знають тільки ці два участкових. Як їх знайти?
Я зрозуміла, що зараз ми оформляємо тоді заяву.
Ага.
І дзвоніть після мене, будь ласка, одразу також департамент внутрішньої безпеки.
Добре, дякую.
Коли сталася подія, коли його викрали?
двадцять сьомого, виходить. Ну, п'ять днів назад.
двадцять сьомого двадцять п'ять в місті Львові, так?
Лютого. Так, у, Си, у Сихіві вообще, ну це в Сихіві вийшло.
Е, вулицю не знаєте, так?
Ні, ні. Ну, як його знайдуть, то він вам, він вам скаже, там є відео, в інтернеті є відео вже, де він, його, він, ну, він знімав це все на камеру, фіксував, коли його викрадали, там все, оці дані всі є, протокол, воно все внесеться.
Сихівському районі. Зрозуміло. У Сихівському районі е, працівники,
Так, так, це е, викрадені причасні начальник Сихівського управління поліції та два участкових, яким Роман Козуб дав робочу машину Toyota Prius номер чотирнадцять двадцять шість.
зараз, чекайте, працівники поліції на службовому автомобілі
Так, Toyota Prius
Toyota
номер чотирнадцять двадцять шість.
чотирнадцять двадцять шість, далі.
Після чого ці особи вивезли Андрія Жука, нашого друга, товариша, е,
Незаконно, чекайте, викрали
ви, вивезли Андрія Жука, журналіста,
журналіста, як його прізвище, ім'я?
нашого Андрій Жук.
Жука Андрія
Да, в невідомому, в невідомому напрямку тримають в палатках зараз, під охороною, незаконно його там утримують.
в невідомому, невідомому напрямку саме
У, пал, у палатках тримають зараз незаконно його.
та надалі
Під охороною.
утримують. Зрозуміло.
Так, зв'язку майже там немає, але ми надіємося, що з нього не знущаються. Коротше, знають це місце дислокації, ця, ці два участкових. Їх потрібно арештувати та допитати. І негайно визволити, вимагають люди визволити Андрія Жука, журналіста.
Зрозуміло, прошу, що.